От такі от підари скинули нам прикольчик. Збили пацани дрон, підключений електродетонатор. І непонятно, чи стоїть на замкнутий, чи на розімкнутий контакт. Коротше, будемо зараз його пробувати. Знімай.
Давай его сначала сдернем.
Ось такі ми сьогодні знешкодили дрон камікадзе. Значить, принцип роботи його який? Перед камерою стоїть два алюмінієвих усика, які працюють на замкнутий контакт на електродетонаторі на отакій болванці з пластидом. Пластид, приблизна вага десь триста грам, напічкано металевою шрапнелю, шариками від подшипників. І до нього прив'язана була крона. Тобто дрон камікадзе летить прямо в окоп, в бліндаж, вдаряється оціми вусиками, які стоять перед камерою на оцьому дроні. Замикають контакт на батарейку і срабатує електродетонатор з цією пластидою вибухівкою. Попередьте, будь ласка, особовий склад, який знаходиться на передових позиціях, що літають дрони камікадзе саморобними вибуховими пристроями.